Чому більшість не може заробити на трейдингу? У цьому ролику я розкажу основні причини, по яким конкретно ти не можеш заробити. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Є таке загальновідоме правило, що дев'яносто дев'ять — дев'яносто п'ять відсотків на ринку не заробляє. Особливо це стосується, наприклад, фьючерсного ринку, де торгують фьючерсами. І більшість стикається з тим, власне, що вони не можуть заробити. І у цьому ролику я розкажу, що, на мою думку, є причиною того, що люди не можуть заробити. Саме перше, про що варто сказати, це те, що в більшості трейдерів немає стратегії і чіткого плану дій. Це є основа основ, тобто людина заходить в ринок, вона не розуміє, що вона робить, вона, ну, грубо кажучи, в більшості випадків вона просто торгує наугад, без якоїсь чіткої стратегії, без якогось чіткого розуміння, що вона робить. В моєму розумінні це то саме, що людина там ні разу, наприклад, не сідала за кермо, тут сіла і починає щось їхати. Звичайно, що далеко вона не доїде просто, тому що в неї немає базового розуміння, як управляти автомобілем, як діяти в якихось ситуаціях. Це закінчиться завжди одним і тим же, просто питання часу. Так же само і в трейдингу, що людина не підготовлена, без чіткого розуміння і бази цій роботі, вона заходить і просто то, що вона втратить свої гроші, просто питання часу. Звичайно, що їй може пощастити спочатку, але це везіння, на одному везінні ви не зможете заробити, це є факт. Тобто одного дня вам пощастить, іншого дня ви просто втратите все. Тобто, якщо підсумувати, то без стратегії, без чіткого плану дій, розуміння, що ви робите, ви не зможете заробити. Це є перша помилка, про яку варто сказати. Друга помилка, яка, на мою думку, також заважає заробляти, це є бажання швидко збагатитись. Що це означає? Що люди приходять сюди в надії швидко, без якогось напрягу заробити гроші. А на жаль, так не буває. І такі люди є паливом для тих, хто реально заробляє. Тобто такі люди, які бажають швидко заробити, є паливом для тих, хто реально заробляє. Якщо ви бажаєте і хочете швидко заробити гроші, ви приходите сюди, забудьте одразу про те, що тут можна заробити гроші швидко. Це є така сама робота, і щоб був результат, над ним треба працювати. І це не є один день, місяць чи навіть рік. Комусь хтось витрачає багато років перед тим, як чогось досягнути. Якщо вам потрібно щось вже і зараз, це точно не та робота. Я можу вам порекомендувати якийсь фріланс, якусь звичайну роботу, де ви можете дійсно щось зробити і зразу отримати кошти без ризиків. Тут, на жаль, ризики будуть високі. І наступне, про що я хочу поговорити, це є, що заважає, це є високі ризики. Тобто люди, які хочуть заробити швидко, в них немає стратегії, вони не притримуються основи основ ризику і мані менеджменту. Тобто вони, повишаючи свої ризики, ризикують, власне, втратити більше. І от в цьому є основна проблема. Тобто люди е, ризикують, збільшують свої ризики і таким чином швидко позбуваються своїх грошей. Вони хочуть швидко заробити, вони спішаться і так далі. І, власне, вони стають паливом для тих, хто реально знає, як на цьому заробити. Тобто, якщо в стандартного трейдера, який торгує, ризик в угоду там максимум до одного відсотка, тобто, якщо в нього є капітал там тисячу доларів, максимум, що з одної угоди він може втратити, це є десять доларів, там плюс комісії і так далі, то трейдер, який зливає свій депозит, в нього ризик в угоду може бути з десять відсотків, п'ятдесят відсотків. Він заходить всім депозитом, не думає і, власне, стає паливом для тих, хто заробляє. Знову ж таки, повторююсь. Тобто, якщо у вас немає стратегії, ви бажаєте швидко розбагатіти, прям в два кліка, сидіти в Дубаї там і нічого не робити, і ви повишаєте свої ризики в торгівлі, будьте готові, що цей день настане. Ви злиєте просто весь ваш депозит. І більшість людей мають такі проблеми. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і не забудьте підписатись в Telegram, в якому я публікую також цікавий контент. А також рекомендую вам подивитись ось ці відео.